Ouais, on les savait dangereux sur coup de pied arrêté, on sait que c'est notre point faible. En plus, on manque de taille à ce niveau-là.
Ти з Леказетиком то не грайся, бо він то може й забити, а він то й може і забити. Ого, догрався Льорісік, да? Ну як це проходить? Ну як це проходить все? Ну як це все проходить? Чотири черв'яка стоїть, чотири. Сам свого збив. Хорош Левандовський, га-га-га. Nice убрав. Ага, грайся, грайся з нами, грайся. Грайся з нами.
Добре, добре, все, все, закрив рот.
А, Харі просто стоїть. Ну боже, ну що це? Добре, добре, Леказет, 3-2, зараз буде камбек. А зараз буде камбек.
Gomes looking for the overlap. Alba inside. It's
Ой.
Hold up. Let him.
Харі Магуайр, зелений timed finishing. Сюди, хейтери, де ви? І Ляказет 2-1 відразу ж, з кікофа, з кікофа. Харі, другий. А, він мені додає запрос в друзі. Жорсткий, жорсткий. Ну Харі, ну як ти так провалюєшся? Ну скажи мені. Кантона, ну оце Харі Магуайр, і танцюй, і танцюй, криса. Сюда, Бруно Фернандеш, ну як? Ну як? Він реально просто на серйозки грає. Потанцюй, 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 придурошне. Які сьогодні задроти в Rivals, тому йдемо відбори у FUT Champions. Онану, бачу, Онану, Онана. Онана, що за прийом, боже мій. Ну? Та як не як? Онана, powershot. Харі. Ну Харі, ну зараз, ну будь ласка. Ну power. Ого. Будь ласочка.
Against PSG leading the break. Gomes looking for the overlap. Alba inside.
Онана, боже. О боже, о боже, що він витворив тільки що. Опять в сраку Ван Дейку, ну як? Онана, яка молодчинка, боже. Звичайно ж, Леказет. Він сейвить.
Inshallah.
Добре, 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 добре. Спокійно, спокійно. 2-2, 2-2. Добре, Леказет зараз може Леказет. Добре, зараз може Леказет, я сказав. Я сказав, зможе. Оп, Люк Шоу.
Червона. Получай, фашист, гранату. Сюда. LACAZETTE 4-4. LACAZETTE 4-4. Так, цікаво, хто з цієї трійці має латати наші дири в захисті? Звичайно ж, LACAZETTE.
Inshallah.
LACAZETTE! Ух, LACAZETTE, брудно, брудно.
De Xavi més cap a la dreta per Messi.
Так, Трента ми не можемо обійти. Йдемо на лівий фланг до Бомбастіка.
Encara Messi, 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 encara Messi.
Сюда, сюда, LACAZETTE, LACAZETTE на 87-й хвилині робить рахунок 5-4. 5-4. Боже мій, боже мій, що я бачу? Що я бачу? Алтай, yes. Перемога. Це перемога, хлопці. 5-4. LACAZETTE, найкращий гравець матчу. Тоні Еванса червона, тому Антоні Марсіаль. Прийшла твоя черга. О, я думав гол. Сюди, Марсіаль. Якщо в нього тут багато, значить в нього десь мало.
I am Jose Mourinho.
Ну да, ну да.
Сюди, сюди. Ясно, це я кончений. Ну, Марсік теж непогано. А, і танцює, і танцює, і танцює, боже. Куди ти там, куди ти там? Ой, ой, а що случилось? А що сталося? LACAZETTE, LACAZETTE на мовчаночці просто вивозить цей матч.
Boom, bam, bop.
Ой, ой, ой. Сюди, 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 сюди. Боже, який він просто мах. Ну, що це?
And then Ronaldo!
Харі, як? Ого, як проскочив. Ого, я Олександр LACAZETTE. 5-4 перемога. Перемога.
In New York, I merely rock. Hiding in my socks.